Сьогодні понеділок, 1 грудня 2025 року, але на вулиці досі нема снігу. Зате є болото, ось там його дуже багато. І є 4 градуси плюс на вулиці. Це вже вівторок. На вулиці знову нема снігу. Є болото в деяких місцях. А на вулиці, зараз перевірю скільки. 5 градусів. Я вже телепортувався у 3 грудня. На вулиці знову нема снігу. Що для мене просто дивовижне явище. Ще в яких місцях, як завжди, болото. А на вулиці зараз 2 градуси плюс. Це вже четвер. На вулиці знову нема снігу. Ну я не розумію, коли сніг з'явиться. Ось там болото, приклад болота. А на вулиці, зараз скажу, яка температура. 6 градусів. Це вже п'ятниця. На вулиці вже не менше болото. Трохи сонце є. Снігу знову нема. Хоча сьогодні вже 5 грудня. А на вулиці 7 градусів плюс. Ось це вже субота. На вулиці знову нема снігу. Я не знаю, коли він з'явиться реально. На вулиці набагато менше болота, сьогодні сухо. А на вулиці 0 градусів. Кінець тижня. На вулиці знову сухо. На вулиці 0 градусів. Нема снігу. Знову. Коли з'явиться той сніг, я не знаю. Дисклеймер. Відео було знято лише для того, щоб ви дізналися, яка погода на Хмельниччині. Бо є ті, які мало виходять на вулицю, а є ті, які у місті Хмельницький не живуть, але цікавляться погодою. Ось вам це відео. Сподіваюсь, ви його побачите. Ну а це був я, Kotan. Бувайте, до зустрічі. Таке відео тільки одне на каналі буде. Або, можливо, я ще захочу таке відео зняти. Ну, якщо я захочу, то я зніму. Все. Бувайте, до зустрічі, хай у вас все буде добре.